Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід та баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: "Чи не бачили кого?" Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові і каже: "Знаєш що, діду, а зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж де дівчина з водою війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина їм каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядували за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і вертенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летять каченята табуночок, побачили її і співають: "Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони і полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком, а дід і баба знову зостались собі самі.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.